Друзі, всім привіт! Сьогодні погода зіпсувалася на вулиці, тому я все це перенесла в будівлю. Буду доробляти вазончик тут. Дивіться, яка вазочка вийшла. Воно все застигло. Дивіться, яке класне, воно таке вже мощненьке, така тверденька. Чуєте прям? Я вам з усіх сторін покажу її. Мені вона дуже подобається. Зараз я буду її фарбувати в білу фарбу. Е, хочу сказати з приводу, е, ті, хто не бачив, як я робила цю, цю вазу, ну, якби каркас оцей, то ссылку на відео я скину в описі. А тим, хто дивився, дивіться, коли я покрила ще останнім шаром з цементу, розчину цементу з водою, то залишившийся розчин я налила на дно. Треба налити десь сантиметр два для того, щоб вона була стійка. Бачите, коли ви будете сюди ставити якийсь сухоцвіт, ну, декор якийсь будете робити, то треба, щоб ця ваза була стійка. Бачите? Приступаємо до фарбування. Вдягаємо рукавички, не забуваємо про це. Жаліємо шкіру на наших ручках. У мене, до речі, досі пересохша шкіра після того, як я голими руками в цементному розчині бовталась. Ну, але це дрібниці для людей, хто любить створювати красу своїми руками, то це дрібниці. Так. Зараз пройду, пройдусь одним шаром, потім подивлюсь, ну, думаю, е, гадаю, що треба буде покривати вазу двома шарами фарби, щоб не просвічувало цемент. Всі оці такі дірочки, усі такі ямки треба щільненько, щоб фарба потрапила.
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to